Святий Миколай завітав до Львівської митрополичої базиліки. 8 грудня до Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії завітав Святий Миколай. Після Святої Меси з участю дітей маленькі шанувальники зустріли улюбленого святого радісними вигуками, а тоді по черзі розповідали йому віршики, співали пісні та колядки, які підготували для цієї зустрічі, а також самі дарували Святому Миколаю на згадку власноруч зроблені подарунки. Усі діти отримали чудові пакунки, які ось уже декілька років поспіль допомагають збирати помічники Святого Миколая з Ченстохови, що у Польщі, на чолі з отцем Ришардом Уманським, засновником товариства «Креси». Цього року помічники Святого Миколая забезпечили подарунками усіх дітей катедральної парафії.
Ти і його читай, я будете добрий день, я будете добрий день.
Браво!
Się bardzo, bardzo postaram sobie prezent dla Mikołaja. Zrobię jemu szalik piękny i nowy, żeby go nosił w nocy zimowe. Mikołaj, jak ma już bez liku, a prezenty dziś niesie dzieciom w bagażniku.
Dziękujemy!
Na pewno o was w następnym roku.